Вітаю вас, діточки любі, у нашій затишній та світлій групі. Дітки, до нас сьогодні на заняття в гості завітав лісовичок.
Добрий день, малята!
Так, дітки, а він приніс вам цікаві заняття з математики. І хочете дізнатися, що у нього знаходиться в сумочці? Для цього вам потрібно відгадати загадки. Ну що, готові?
Маю я три сторони, ще я маю три кути. Назвати мене зможеш ти.
Ну що, дітки, здогадалися, що це за геометрична фігура? Так, це трикутник.
Я без сторонів і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай.
Так, дітки здогадалися. Це геометрична фігура круг. Інша загадка.
Чотири в мене є кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Прямокутника я брат, адже звуть мене.
Квадрат. Ой, дітки, молодці! Відгадали скільки загадок. А давайте зараз з вами розглянемо ще раз ці геометричні фігури. Як називається ця геометрична фігура? Трикутник. Він має три кути і три сторони. Ця геометрична фігура – круг. Він не має ні куточків. Бачите, він круглесенький і може котитися. Ця геометрична фігура називається квадрат. У квадрата є чотири куточки, чотири сторони, і всі ці сторони між собою рівні, вони однакові. Але ще тут є одна геометрична фігура. А ну, загадай нам, лісовичок, ще одну загадочку.
Добре. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві із них протилежні однієї довжини. Прямих кутів чотири маю. Як мене звати, хто згадає?
Так, дітки, це ж прямокутник, погляньте. Він, як і квадрат, має чотири куточки.
І має чотири сторони. Але вони не такі, як квадрата. Квадрата всі сторони рівні, а прямокутника рівні лише протилежні. Наприклад, ліва і права сторона між собою однакові за розміром. Верх і низ. Також ці сторони схожі між собою за розміром. Дітки, а знаєте, як можна зробити прямокутник з геометричних фігур? Можна взяти два квадратика, з'єднати між собою і подивіться, що в нас отрималося. Прямокутник. Дітки, а лісовичок пропонує нам з вами у груповій кімнаті знайти предмети, схожі на прямокутник. Ну що, давайте? Дивіться, у мене є папір. Прямокутної він форми? Так, в нього протилежні сторони рівні. Фломастери в коробці. Також коробка прямокутної форми. Давайте подивимось далі. Дверцята від шафи прямокутної форми. Так, протилежні сторони рівні. Що у нас ще схоже на прямокутник? А, холодильник. Схожий на прямокутник? Так. Дитячий столик схожий на прямокутну форму? Так, але тут трішечки куточки заокруглені. Дітки, погляньте, полиця на стіні схожа на прямокутник? Так. Плакат схожий на прямокутник, діти? Так, схожий. Дітки, погляньте, двері також схожі на прямокутник. Дітки, лісовичок приготував вам наступне завдання. Він вам пропонує викласти геометричні фігури з рахувальних палиць. Так, ну що, дітки, починаємо викладати геометричну фігуру, яка називається трикутник. Нам потрібні три палиці. Далі друга геометрична фігура – квадрат. Квадрат має чотири сторони і чотири куточки. Так, прямокутник.
Протилежні в прямокутника сторони рівні. Всі запам'ятали? Так, дітки. Дітки, а круг із паличок ми не зможемо викласти. Тому я вам пропоную викласти із, за допомогою мотузочки. Подивіться, який гарний вийшов круг. Дітки, які ми з вами молодці! Подивіться, як ми гарно виклали геометричні фігури. Повторимо ще раз. Трикутник, квадрат, прямокутник, круг. Щось малеча зажурилась, мабуть, трішечки втомилась. Що робити, що робити? Мабуть, треба відпочити. Ну, дружно всі вставайте, у віконце споглядайте, небі хмароньки біленькі, а ви, діточки, маленькі. Ось поставимо руки в боки, пострибаємо навскоки. Вліво, вправо нахиліться, кругом себе поверніться. Руки вгору підніміть, ручки вниз всі опустіть. Крок вперед зробіть швиденько і присядьте всі тихенько. І так, дітки, лісовичок приготував вам ще одне цікаве завдання. Подивіться, що ви бачите? Кошики. Але ці кошики пронумеровані. Давайте з вами порахуємо. Перший, другий, третій і четвертий. Дітки, зверніть увагу, на кожному з кошиків є геометричні фігури. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник. Наш лісовичок вам пропонує зібрати геометричні фігури по кошикам. Яку фігуру буду вам називати, ви будете говорити, в який кошик її треба покласти, під яким номером. Ну що, дітки, починаємо? Яка геометрична фігура? Круг. В який, в який кошик покладемо? Під номером один. Молодці. А це яка геометрична фігура? Так, трикутник. Покладемо його в кошик під номером два.
Знову круг кладемо в кошик під номером один. Як називається ця геометрична фігура? Квадрат. В який кошик покладемо? Кошик під номером три. Молодці, дітки. А що ж це у нас за геометрична фігура? Прямокутник. Ми покладемо його в кошик під номером чотири. Ця геометрична фігура називається трикутник. Вкладемо в кошик під номером два. Гляньте, дітки, знову трикутник. Знову ми кладемо його в кошик під номером два. Геометрична фігура називається круг. Кладемо її в кошик під номером один. Геометрична фігура квадрат. Покладемо його в кошик під номером три. І остання геометрична фігура трикутник. Подивіться, дітки, як багато трикутничків. Покладемо його в кошик під номером два. А зараз я вам пропоную порахувати, скільки ми зібрали прямокутників. Один. Молодці. А скільки ми зібрали квадратиків? Один, два. Скільки ми зібрали трикутників? Один, два, три, чотири. А скільки ми з вами зібрали кружечків? Один, два, три. Дітки, лісовичок нам пропонує, щоб ми біля кожного кошика виставили ту циферку, скільки геометричних фігурок знаходиться в кошику. І так, три, три кружечка. Цифра три. Молодці, дітки. Далі, скільки в нас трикутничків? Чотири. Шукаємо цифру чотири. Скільки в нас квадратиків? Два. Шукаємо, діточки, цифру два. А ну, дивіться, правильно? Так. І скільки в нас прямокутників? Один. Ставимо циферку один.
Лісовичок задоволений, що у нас такі розумні дітки. Дітки, лісовичок пропонує останнє завдання на сьогодні. Погляньте, на листочках зображені прямокутники. Він пропонує домалювати так, щоб з цього прямокутничка отримався якийсь предмет. Ну що, почнемо? І так, з цього прямокутничка я, мабуть, домалюю. Ану, відгадайте, що ж я домалюю? Жіноча сумочка. Так, ну для дівчаток ми сумочку намалювали, а з хлопчиками що ж ми домалюємо з цього прямокутника? Я гадаю, можна машину або трактор, або потяг. Зараз ми намалюємо трактор. Так, ось такий в мене вийшов трактор. Дітки, ви вдома також намалюйте геометричні фігури і спробуйте домалювати якісь предмети. Ну що ж, сьогодні ми з вами провели дуже цікаве заняття з нашим лісовичком. Ми йому дуже вдячні за те, що вам він підготував такі цікаві заняття. Про що ми сьогодні говорили? Про геометричні фігури. Молодці! Ну що, до наступного заняття. До побачення, дітки!
До побачення!